Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного – чергова ротація постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. На ХАЕС відбулося засідання Ради з культури безпеки. Волонтери ХАЕС передали військовим обладнання на 60 мільйонів гривень. У День Святого Миколая атомники привітали вихованців підшефних закладів. Нові досягнення нетішинських спортсменів. Подробиці далі. На Хмельницькій АЕС відбулася чергова ротація постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Експерти МАГАТЕ продовжують моніторинг ядерної безпеки та захищеності на атомних електростанціях України згідно із офіційним запитом уряду нашої держави. Основні критерії безпеки на ХАЕС виконуються без зауважень. Такий висновок міжнародних експертів. Чергова вже 15-та ротація іноземних фахівців виконуватиме покладені на них завдання з питань ядерної безпеки та захищеності на атомній електростанції протягом наступних 3 тижнів. На ХАЕС відбулося засідання Ради з культури безпеки. Присутні заслухали доповіді щодо стану показників експлуатаційної безпеки і технічного стану, показників культури безпеки за перше півріччя 2023 року. Координатори за напрямами поділилися результатами спостережень. Ще одне питання порядку денного – стан впровадження системи ФМІ, яка передбачає заходи щодо запобігання потраплянню сторонніх предметів в обладнання й конструкції. Члени ради ознайомилися з реалізацією заходів, результатами обходів робочих місць та спостережень. Генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра зазначив, що система ФМІ активно впроваджується в ДП НАЕК «Енергоатом», тож вироблення єдиних підходів необхідне для усіх майданчиків. Стартував процес відбору членів наглядової ради «Енергоатому». Підписано договір з переможцем тендеру на закупівлю послуг з відбору її членів. Перетворення НАЕК «Енергоатом» в акціонерне товариство покращить ефективність та прозорість управління компанією, сприятиме залученню інвестицій в атомну галузь, посиленню енергетичної безпеки та незалежності України. Корпоративна реформа найбільшої вітчизняної енергогенеруючої компанії координується спільно Міненергетики та Мінекономіки України. Розпочатий процес відбору членів наглядової ради – один з етапів перетворення компанії на акціонерне товариство. Британська компанія «Urenco» й надалі постачатиме «Енергоатому» збагачений уран. Президент НАЕК Петро Котін та головний виконавчий директор «Urenco» Борис Шухт підписали контракт про постачання збагаченого уранового продукту для українських АЕС. Контракт на постачання підписано до 2035 року з можливістю пролонгації. Після відмови від російського ядерного палива єдиним постачальником паливних збірок для українських АЕС стала компанія Westinghouse, а збагаченого урану – «Urenco». Термін дії чинних контрактів з британською компанією закінчується у 2025 році. Тому для «Енергоатома» було вкрай важливим продовжити довгострокове співробітництво, яке забезпечить стабільність постачання збагаченого урану для виробництва ядерного палива для потреб АЕС України.
6 грудня український народ віддає шану і повагу титанам сьогодення – військовим Збройних сил України. Колектив Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення допомагає Збройним силам України, направляючи частину власних коштів на їхню підтримку. Наразі перераховано вже понад 222 мільйони гривень. У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу необхідного для захисників обладнання. З березня цього року цим напрямом опікується новостворена громадська організація «Енергія наших сердець». За 9 місяців своєї діяльності волонтери закупили та передали військовим обладнання на суму близько 60 мільйонів гривень, в тому числі і 14 автомобілів. У Міжнародний день волонтера 5 грудня представники організації отримали нагороду від Нетішинської міської військової адміністрації. Це подяка усім працівникам Хмельницької АЕС, які не втомлюються допомагати нашим військовим. З нагоди Дня Збройних сил України у холі АПК було розміщено фотовиставку «Обличчя героїв». Відкриття експозиції на ХАЕС відбулося 1 грудня. На виставці світлини військових, наших земляків, які захищають Україну від ворога. Початково колекція налічувала 42 фотороботи, а пізніше була розширена до 70. Згодом у холі буде розміщена друга частина експозиції фотомиттєвостей життя наших захисників. Того ж дня відбувся розіграш благодійної лотереї на підтримку ЗСУ. Петро Сафронов, Сергій Биханов та Олена Куценко стали новими власниками трьох лотів, які були представлені для розіграшу. Загалом вдалося зібрати близько 85 тисяч гривень. На ці кошти буде закуплено шини для військової техніки та парафін для окопних свічок нетішинцям, які захищають Україну на передовій. У День Святого Миколая атомники привітали вихованців підшефних закладів, дітей з особливими освітніми потребами. Працівники Хмельницької АЕС здійснювали найзаповітніші бажання вихованців Ізяславського навчально-реабілітаційного центру, вітали дітей Острозької спеціальної школи та Нетішинського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Мрія». Вихованці Ізяславського центру підготували для гостей святкове дійство, а господарі провели невеличку екскурсію закладом. Представники атомної станції прибули з подарунками, щоб особисто передати їх дітям та відчути їх радість. Активісти організації молоді відвідали заклад у Острозі та подарували солодощі й подарунки від колективу ХАЕС. А працівники транспортного цеху запросили своїх підшефних до розважального центру, де презентували їм подарунки та можливість весело провести час. І до новин спорту. Нетішинські фехтувальники, вихованці тренера Віталія Цесарука у складі молодіжної збірної України взяли участь у Кубку світу, який відбувся у Туреччині. Юніорська збірна України посіла четверте місце серед 17 команд-учасниць. В особистих змаганнях нетішинець Дмитрій Колобаєв посів 21-шу сходинку. А вихованка місцевої КДЮСШ Майя Величко показала найкращий результат серед учасниць нашої збірної. У Львові відбувся відкритий кубок ММА «Лемберг Fight Cup» зі змішаних єдиноборств. Участь у ньому взяли п'ятеро спортсменів, які тренуються у спортивному клубі «Пульсар». Підопічні тренера Михайла Бунди провели по три поєдинки кожен. У результаті Тимур Судак здобув перемогу у ваговій категорії 77 кілограмів, а Віталій Радовинчик став бронзовим призером змагань.
Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!